Від усіх бувши вільним, я зробився рабом, щоб придбати найбільше. Вітаю на каналі Відкрита Біблія. Сьогодні у нас буде продовження і ілюстрація тих тем, які в описі я залишу як посилання. І так, історія із книги Йони, або історія книги Йони. Сьогодні ми розглянемо досвід Йони як пророка. <clears throat> Йона – це як приклад е, тої залежності від Господа, про яку ми говорили попередні теми. Одного разу Господь приходить до Йони і говорить: «Устань, іди до Ніневії, міста великого, і проповідуй проти нього». Йона встає і мандрує в найближчий порт для того, щоб відплисти в найдальшу точку, яку він може поплисти, це є Фарсіс. Він пливе по морю в Фарсіс, спокійно сплячи в одному, в одній із кают. Тут відбувається буря, моряки починають кидати жребій, цей жребій випадає на Йону. В результаті Йона потрапляє в море і починає вже плисти не в Фарсіс, а на дно. В цей час Господь призначає рибу, яка ковтає його, і він три дня плаває по морю. В результаті він прийшов на берег, приплив на берег, і Господь вдруге говорить: «Встань, іди до Ніневії, міста великого». Це пишеться в перший заклик в першому розділі, другий заклик в третьому розділі, в других віршах. В результаті Йона потрапляє в Ніневію. Питання якби логічне. Для чого було йти кудись, тікати, витрачати гроші, час і плисти в Ніневію, якщо в результаті все одно е, Йона оказався в Ніневії? Але питання в мене виникло, можливо, у когось із вас виникло, а можливо, не виникало, але в мене питання. Людина вільна вибирати. А чи мав право і чи був вільний Йона поплисти в Фарсіс, а не піти в Ніневію? Чому в результаті Господь зробив все можливе? Спочатку він кинув сильного вітра на море, четвертий вірш Йони, і знялася на морі велика буря. Потім він призначив велику рибу, яка саме при, привела його на той берег, який був найближчий до Ніневії. А потім Господь в четвертому розділі говорить про те, що е, зробив, е, зростив е, рицинового куща, що також досаду принесло Йоні. Теж в нього вибору не було. Сидів собі під кущом, тут червь з'їдає і все. Так от, де в книзі Йони говориться про право вибору? Чому Йона не був вільний вибирати?
Адже рабство, ми говорили, це відсутність будь-якого вибору. І Йона названий пророком, принаймні Христос говорить, ознаки не дадуть, крім ознаки пророка Йони. Питання. Чи мав право і можливість вибирати Йона в своєму житті? Коли ми читаємо книгу Йони, в тому обсязі, яку ми маємо, ми не знаходимо відповіді на це питання. Але якщо ми прочитаємо, скажімо так, нульовий розділ цієї книги, або предісторію цього, то ми зрозуміємо слідуще. Йона в даний момент являється пророком. А значить, коли він ставав пророком, він давав свою згоду те, що він буде виконувати, те, що повелить йому Господь. Іншими словами, скажу таку фразу, на основі права вибору він відмовився від свободи вибору. Або на основі свободи вибору відмовився від права вибору. Тобто, ставши пророком, він сказав, я готовий виконувати все, що Господь повелить. Це велике благословіння виконувати волю Божу. Хоча інколи, знаєте, виконання волі Божої в нашому житті, воно протирічить нашій волі, і воно інколи ламає. І нам не хочеться, нам хочеться Фарсіс, нам не хочеться ніякому разі в Ніневію. Але Господь відправляє Йону в Ніневію. Раз Господь задумав відправити в Ніневію, в результаті він відправив Йону в Ніневію. Для чого? І яким чином це ставалося, ми будемо розглядати в подальших темах. Але хочу сказати, що якщо Господь вас призначає плисти в Ніневію, пливіть, то йти в Ніневію, ідіть в Ніневію. Хоча е, нам інколи цього не хочеться робити. Хоча ми здається, що це є потурання нашого права, це є наше рабство, нам не хочеться, нам хочеться вибір, нам хочеться вільно вибирати, діяти. Але якщо ми стали християнинами, якщо ми почали читати Біблію, якщо ми е, молимося Господу, просимо про Його благословіння, про Його захист, таким чином ми кажемо: Господи, я готовий Тобі служити. Якщо я готовий Тобі служити, значить я готовий виконувати все, що потрібно Тобі для спасіння інших чи для якоїсь місії, незалежно. Тому, коли ми називаємося християнами, або просто навіть почепили хрестик, ми вже стали ось цими залежними від Господа. Я розумію, воно не сподобається, але ви стали рабами з того моменту, коли ви назвалися християнином, коли почепили хрестик, коли ви довірилися Господу, коли ви вибрали завіт з Господом, то і залишайтеся вірними Господу, залишайтеся рабами.
Тому що світ обіцяє волю, Петра сказано два дев'ятнадцять, вони волю обіцяють їм, саме бувши рабами тлінними. Бо хто ким переможений, той тому і раб. Дозвольте Господові перемогти вас і зробити своїми співтоваришами, як ми говорили в попередній темі про необхідність залежності. Амінь.